Війна триває, і кожен з нас наближає перемогу як може. Хтось тримає фронт та відбиває ворожі атаки, хтось займається волонтерством, а хтось постійно молиться за мир в Україні та здоров'я наших військових, які так мужньо стоять на варті незалежності.
Благословляємо захисників наших, тримай в руці своїй кожного життя, здоров'я, оберігай, Боже, нехай Твоя милість і благодать буде з усіма ними. Благословляємо всіх полонених повернутися додому, всіх військових, цивільних, дітей, які вкрали. Боже, щоби кожен повернувся додому, в свою родину.
Віряни різних конфесій продовжують свою молитву. Вони просять у Бога миру та благословіння, просять про здоров'я наших військових, про повернення полонених. І поки лунає молитва, а серця людей сповнені вірою, Україна невпинно рухається до своєї перемоги. Кожен день, кожен вчинок, кожне слово наближають той момент, коли на нашій землі знову запанує мир. Воїни повернуться додому, родини обіймуть тих, кого так довго чекали.
Нехай Господь почує наші молитви, нехай здійсниться дійсно Його Слово, що не бійтеся, наступайте на всяку силу ворожу, бо заповідь даю вам наступати на зміїв і на скорпіонів, і нищити все. І хто прийшов до нас мечем, від меча і загине.
Тому молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб якнайскоріше прийшла перемога над ворогом зовнішнім, над цим загарбником, який прийшов знищувати і вбивати рідну Україну.
Незламність, єдність і віра ведуть нас уперед. І настане день, коли дзвони сповістять про перемогу, а вулиці наповняться сміхом і щастям. Україна житиме, бо її сила у людях, які не здаються і завжди йдуть до кінця. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.